Бурий наліт в акваріумі – проблема, з якою стикається абсолютно кожен акваріуміст. З точки зору класифікації водорослей, такий наліт абсолютно не має нічого спільного з бурими водорослями і формується виключно діатомовими водорослями, а таку назву він отримав тільки завдяки кольору. А ось так виглядають справжні бурі водорості, типовий представник яких морська капуста, і ми використовуємо їх в їжу. Такий наліт формується на склі акваріума, декораціях, камінні, ґрунті і навіть листі живих рослин. Стирається він досить легко навіть руками. І характерна особливість, що він ніби пилить, якщо його стирати. Спочатку це напівпрозорий бурий наліт, який з часом за рахунок нашарування стає чорним нальотом, і його вже досить тяжко буде стерти зі скла або внутрішніх декорацій акваріуму. До речі, для риб діатомові водорості ніякої шкоди не несуть, але для живих рослин це справжня проблема. Такий наліт може повністю покривати листя живих рослин, блокуючи процеси фотосинтезу, і уражені рослини можуть просто загинути. Прийнято вважати, що бурий наліт – це проблема свіжозапущених молодих акваріумів, але насправді такий наліт часто з'являється і в старих акваріумах із закислою водою. А головна причина появи діатомових водоростей – це неналаштований азотний цикл, або, простими словами, дисбактеріоз вашого акваріума. Тобто, якщо бактерії в вашому акваріумі справно працюють і встигають з'їсти весь бруд, переробити його, то ніяких проблем з діатомовими у вас не буде. А якщо порушений азотний цикл, то деякі фактори можуть викликати появу діатомових, і саме їх ми зараз розберемо. Розглянемо причини появи діатомових водоростей. Перше, на що варто звернути увагу, це світло. Діатомові водорості обожнюють слабке освітлення та довготривалий світловий день. Це дуже добре видно на ось цьому акваріумі, де діатомові водорості з'являються значно нижче від лампи, де поток світла значно слабкіший. Для молодих свіжозапущених акваріумів дуже важливо це плавне підняття тривалості світлового дня. Наприклад, ви спочатку виставляєте там пару днів 6 годин на добу, потім пару днів 8 годин на добу, і десь за тиждень-півтора виходите на 10-денний графік світла, на 10-денний світловий день. Якщо ж відразу в новому акваріумі вмикнути світло на 10-12 годин на добу, а то і більше, то ви отримаєте бурі водорослі буквально за пару днів.
В старих збалансованих акваріумах досить часто стимулює появу діатомових водоростей сівші лампи. Особливо це стосується люмінесцентних ламп, але і світлодіодні так само з часом втрачають свою потужність, тож не забувайте періодично їх замінювати на нові. Зараз на вулиці осінь, і саме в цю пору в багатьох навіть старих акваріумах з'являються діатомові водорослі. А все це тому, що власники акваріумів забувають увімкнути обігрівач, і коли температура падає нижче 22 градусів, в більшості випадків це стимулює появу діатомових водоростів в акваріумі. Ще одна поширена причина – це перекорм акваріумних рибок. Надлишок корму створює додаткове навантаження на мікрофлору і тому призводить до появи діатомових водоростей в акваріумі. Дуже часто появу бурого нальоту в акваріумі стимулює порушення режиму обслуговування акваріуму, особливо коли змінюється тривалість між підмінами води в акваріумі. Значне збільшення кількості мешканців вашого акваріума також може спровокувати діатомові водорослі, адже вони створюють додаткове навантаження на біологію акваріуму. Після лікування риби, а точніше після використання медикаментів, також дуже часто з'являється бурий наліт в акваріумі. Ще одна досить поширена помилка саме свіжих акваріумів рослинних – це те, що люди починають вносити добрива мікро та макро відразу після висадки рослин. Цього робити ні в якому разі не можна. Перший місяць-півтора вноситься тільки калій, і лише тоді, коли рослини демонструють активний ріст, можна потрошку з півдози починати вносити мікро та макро добрива. Ми розглянули багато причин появи бурого нальоту в акваріумі, але насправді їх об'єднує одне – це порушення мікрофлори біологічного циклу вашого акваріуму. Адже саме бактерії – це основні конкуренти діатомових водоростей за їжу. Тож нарешті давайте розглянемо ефективний метод боротьби з діатомовими водоростями. Отже, перше, що треба зробити, це перевірити якість вашого освітлення та встановити таймер. Електронний або механічний, щоб регулювати світловий день вашого акваріума. Він не має перевищувати 10 годин на добу. Далі акваріум обов'язково треба почистити, прибрати залишки корму, промити фільтр і зробити підміну 20-30% води. Щоб швидко та ефективно позбавитися бурого нальоту в акваріумі, ми рекомендуємо використовувати антисилікат, адже саме силікати складають основну частину оболонки діатомових водоростей. Антисилікат може бути у вигляді наповнювача для зовнішнього фільтра або у вигляді рідини, яка вноситься безпосередньо в акваріум.
І найголовніше – це використання якісних культур корисних бактерій для акваріуму. Обирайте один препарат, який вам більше до вподоби, і вносите його по інструкції. Збалансована мікрофлора та встановлений азотний цикл гарантує відсутність діатомових водоростей в вашому акваріумі. А регулярне використання бактеріальних культур для акваріума убезпечить появу діатомових водоростей в майбутньому.
Також не варто забувати про мешканців акваріума, які харчуються діатомовими водоростями та таким чином чистять акваріум. До них відносяться, наприклад, сомики геринохеліси, або їх ще називають китайський водорослеїд. Вони дуже гарно чистять скло та декорації акваріума. Також гарно об'їдають бурий наліт сомики гастромізони та, наприклад, севілія. Їх ще називають псевдоскатами, і головний плюс цих сомиків те, що вони невеличкі, їх можна використовувати в наноакваріумах. Також добре чистять стінки акваріума та ґрунт деякі види бичків. Ну і не варто забувати про равликів. Наприклад, всі види неретин дуже гарно чистять скло акваріума та декорації, з'їдаючи бурий наліт. Всього декілька сомиків та равликів можуть значно полегшити догляд за акваріумом.
Обов'язково підписуйтеся, адже попереду ще більше корисної та цікавої інформації, а також коментуйте, ставте лайки, а всі засоби та препарати ви можете придбати в нашому інтернет-магазині, клікабельне посилання в шапці профілю.